Доброго вечора, друзі! Вітаю вас в каналі Фінансова Академія. Нагадаю, хто мене не знає, звати мене Степан, прізвище моє Семенович. Тільки що нагадав, у мене сьогодні ювілей. Аж самому дивно. Нагадав собі наприкінці дня. Сьогодні є рівно 18 років, як я звільнився із своєї роботи. А працював я ревізором податкової служби перед тим 15 років. Тому працюю вже підприємцем, фінансовим консультантом, ну, таку свідому частину свого життя. І сьогодні з вами поділюся дуже важливими нюансами, які просто потрібно знати, використовувати. Ну і однозначно це вам допоможе в багатьох напрямках, особливо фінансовому. Давайте ми зараз з вами поспілкуємося на тему фінансової безпеки, так як анонсував. І дуже цікаво буде, щоб кожен із вас ідентифікував себе на тому рівні, на якому я зараз буду відображати, і зрозумів, на який рівень наступний потрібно рухатись. Ну, для того, щоб мене краще було зрозуміло, демонструвати свої слова за допомогою візуалізації, тобто на планшеті. Коли ми говоримо про фінансову безпеку, то ми, звичайно, розуміємо, що це наша певна дія, яка нас привела до конкретного результату у грошовому еквіваленті. Тобто в нас є гроші, у нас є безпека, виражена в грошових знаках, ми навчилися грішми користуватися, перед тим ми навчилися їх заробляти, ну і, звичайно, навчилися витрачати. Давайте поговоримо про якраз ці три категорії. Гроші відносяться з точки зору їхніх функціональних здатностей до трьох категорій, так само, як і люди. От, якщо ми подивимося на три типи грошей, то є R1 робочі гроші, гроші, які ми заробляємо. Є R2, це кошти розхідні або витратні, які ми витрачаємо. І є R3 кошти резервні, які ми мали би заощаджувати, і, напевно, більшість із нас це робить. Якщо в нас є 100% робочих коштів, то яка частка має бути резервних? Від 10 до 30. Я зразу буду говорити про ті речі і постулати, які мають бути, ну, такими сприйнятними і нормальними до виконання. Тобто 10% грошей ми відкладаємо і на 90% грошей ми живемо. Скажіть, якщо ваша зарплата, для прикладу, 20 тисяч гривень, і ви одразу відклали собі 2 тисячі гривень, і на 18 тисяч гривень ви живете, ви відчуєте якісну зміну в житті? Напевно, що ні. Для домогосподарки у вас є кілограм м'яса. Ви відрізаєте від цього кілограм м'яса 10, 500, 100 грам м'яса.
Котлети, відбивні, гуляш, якісь там страви м'ясні на 900 грам. Приходить ваш чоловік з роботи, ви йому подаєте їжу, ваші діти, ви самі вечеряєте чи обідаєте. Хто із вас може відчути відсутність тих 100 грам м'яса? Ніхто. Якщо ви це робите регулярно, протягом, ну, нехай там буде 2 місяців, а ви купляєте м'ясо нехай там 2 рази в тиждень, то за цей час у вас буде 8 разів на місяць це 800 грам, і ще 8 разів 800, кілограм 600. І до вас прийшли несподівано гості. А ви не готові до того, щоб їх зустрічати радісно, з готовими стравами, але ви знаєте, що у вас є резерв, кілограм 600 м'яса. Ви зможете з цього вийти? Можливо, це у вас в вигляді готових відбивних, можливо, у вигляді замаринованих стейків, можливо, у вигляді фаршу. Тобто в будь-якому випадку у вас є заготовка, тобто є резерв. І це цікаво, тому що ми, будучи непідготовленими в певний момент часу, можемо знайти ситуацію, як з цього вийти. Як це в житті, як з точки зору фінансів? Якщо одного разу у нас стануться якісь непередбачені витрати, а в нас є резерв, ми зможемо з цього вийти? Однозначно. А якщо немає? А якщо немає, то нам доведеться потрапити у фінансову яму. І зараз я вам напишу чотири стани, в які потрапляють люди або в яких перебувають люди відносно їхньої фінансової забезпеченості. Так от, перший стан, найбільш неприємний, він називається фінансова яма. В цьому стані живе дуже багато людей в Україні, які не дружать із головою і які витрачають більше, ніж заробляють. Тобто тут в такій категорії завжди витрати більше, ніж дохід. Чому я так категорично висловився не дружить з головою? Тому що людина, яка свідомо витрачає свої кошти, вона як мінімум буде планувати, щоб не вийти за межі або за ліміти свого доходу. Звичайно, тут не включається форс-мажор, типу захворів, втратив роботу і не має можливості зараз, і ти змушений виходити за межі. Хоча є кращий вихід, про який ми зараз поговоримо. Тобто фінансова яма – такий неприємний стан, коли ти витрачаєш більше, ніж заробляєш, і твої борги зростають. Є друга категорія людей, які не живуть в боргах, але це також неприємний стан, тому що він називається фінансова небезпека. Перепрошую.
Перепрошую. Це в мене якась небезпека по здоров'ю, можливо. Але сподіваюся, що все буде добре. В чому суть фінансової небезпеки? Люди її часто недооцінюють. А фінансова небезпека – це тоді, коли витрати дорівнюють доходам. Так живе дуже багато людей. Вони думають, що в них все добре, але насправді вони в небезпеці. Чому? Тому що сьогодні ви витрачаєте все під нуль. А завтра може статися так, що ви витратили більше, і ви автоматично перейшли в категорію фінансова яма. І якщо людина, яка живе у фінансовій небезпеці, кожного разу каже, ну а що я зроблю? Я не можу більше відкладати, тому що в мене мала зарплата, тому що в мене великі витрати, тому що в мене малі діти, школа, там, ну, вони заходять дуже багато різних причин, щоб пояснити свою неспроможність відкладати гроші. То люди, які потрапляють в фінансову яму, вони вже живуть в такому стані напруженому. Там може бути стан тривоги, стан депресії, стан невдоволеності, претензії, конфлікти. У фінансовій небезпеці нічого хорошого нема, а в фінансовій ямі виникають розлучення, виникають банкрутства сім'ї, фінансові банкрутства. І виникає наступне запитання, а що робити, щоб не потратити фінансову яму? Оце якраз ми в наших ефірах про це і спілкуємося, створити фінансову безпеку. І причому фінансова безпека – це тільки перший крок, а їх є всього три у категорії фінансово грамотних людей. І от фінансова безпека – це тоді, коли вже дохід, буде нехай так, знову нехай буде витрати, витрати будуть менші за дохід. Тобто витрачаєте менше, ніж заробляєте. Ми, наприклад, заробляємо, ну, нехай там 20 тисяч гривень, а витрачаємо 18. Про це, що я говорив. І в разі, якщо стається форс-мажор, то в нас що є? Фінансова подушка, тому що ми тут, в цій категорії, мінімум 10% відкладаємо. Так, в кого мікрофон включений, скажіть, чи чути ехо, чи нормально мене чути?
Все добре, все добре.
Ехо нема, так? Бо я чую себе з ехо. Добре, дякую. Далі, наступний стан приємніший. Він називається фінансова свобода.
Да, трошки ехо є.
Зараз зменшу. Фінансова свобода – це коли вже не витрати менші за дохід, а коли пасивний дохід Більші за витрати. Дивіться, наскільки тут цікавіше. Вам вже не потрібно економити, вам вже не потрібно відкладати 10%, ви вже створили пасивний дохід, за рахунок якого ви маєте змогу жити не працюючи, і він більший за ваші витрати, які у вас є. І п'ята категорія, вона називається фінансова незалежність. Фінансова незалежність. Також цікаво. Вибачте за мій красивий почерк, я просто колись пишу, завжди гарно пишу. Вона звучить так. Пасивний дохід значно, значно більший за витрати. Ми з вами на вечірніх ефірах переважно зосереджені на тому, щоб створити фінансову безпеку. Тобто ми працюємо над завданням номер 1 – це поліс. Поліс страхування життя створює фінансову безпеку. Він дає можливість, відкладаючи 10%, інвестуючи їх у страхові компанії, отримати заощадження коштів, прибуток на ці кошти і страховий захист. Це базова сходинка, з якої починається фінансова свобода, до якої переходиться на фінансову незалежність. Але якщо ми не зробили цю базову сходинку, у нас не буде фінансової свободи. І ті люди, які кажуть, о, я буду інвестором, я буду інвестувати в криптовалюту. Тобто вони, пам'ятаєте, по вчорашній розмові, позавчорашній, переходять із квадранту R, робітник, зразу в квадрант І інвестор. Так неможливо. Неможливо, будучи робітником, стати інвестором. Це підміна розумінь, це псевдоінвестор. А насправді це звичайний спекулянт або пірамідальщик. Але ми про це сьогодні не будемо говорити, ми поговоримо це в наступному ефірі. А зараз я показую ще раз, для того, щоб ми з вами... Перепрошую, бо <clears throat> щось у мене форс-мажор. Для того з вами, навчившись заробляти нормальну суму грошей, не скотилися у фінансову яму, не стали жити у фінансовій небезпеці, а сформували собі нормальні резерви за рахунок розумного витратної частини наших грошей і перейшли в категорії фінансової безпеки, нам потрібні активні дії. В чому ця активність проявляється?
Я думаю, що ви здогадуєтеся, у формуванні собі власних заощаджень, які є найбільш безпечними в тій галузі, про які ми з вами часто і спілкуємося. Тому, якщо ми подивимося на наше життя, воно може бути зображено у вигляді прямої лінії. В нього є три періоди: є період навчання, є період роботи і є період відпочинку. І незалежно від того, наскільки нам зараз, можливо, хотілося би всі гроші витратити під нуль, тобто зробити 100% витратних грошей, нам потрібно навчитися переводити їх в резерв. Для того, щоб в той час, коли ми перестанемо працювати, точніше, щоб нас не чекало оце падіння, щоб ми не жили взагалі в нуль, а щоб ми змогли зберегти оцей рівень життя, яке ми можемо собі забезпечити за рахунок формування свого резерву. Це називається стратегічний резерв. Стратегічний резерв, який нас приведе до формування гарантованого джерела пасивного доходу, тобто до фінансової свободи в майбутньому. А по ходу ми створюємо фінансову безпеку. Так от, фінансова безпека полягає в тому, що ми не всі гроші витрачаємо і частину грошей інвестуючи в страхування життя, піклуємося про свій день сьогоднішній, і вже проінвестувавши великий період часу, 15, 20, 25 років, створюємо свій стратегічний резерв. Ну і для нас це буде не просто резерв, а це буде як, нехай це буде пенсійний капітал, так краще звучить. І небагато потрібно. Якщо ми говоримо про 20 тисяч гривень в місяць, тобто в рік це буде 240 тисяч гривень, то достатньо 25 тисяч гривень в рік заощаджувати, тих самих 10%, для того, щоб ми почували себе нормально. Давайте ще раз. 20 тисяч гривень йде на накопичення, 5 піде на страхування. Це за таких середніх показників. Візьмемо знову ж таки, на 25 років, тобто, або нехай навіть на 20. На 20 років, то за 20 років ви зможете самостійно собі відкласти 400 тисяч гривень. Протягом 20 років компанія буде нараховувати вам процент прибутку. І залежно від того, який ви оберете собі страховий захист, це може бути плюс 100 тисяч, плюс 200, плюс 300. Ну, от, ну не менше, якщо ви у віці, наприклад, 30 років, то не менше, ніж 400 тисяч гривень вам прийде прибутку. Тобто разом ваша дохідність, краще візьму іншим кольором, буде становити 800 тисяч гривень. А враховуючи те, що є така опція, як індексація, Дохідність по індексації буде становити ще приблизно 500 тисяч. Тобто разом буде 1 мільйон 300 тисяч, який допоможе жити у третьому періоді життя, мати оцей пенсійний капітал, не хвилюючись про те, що буде завтра, а формуючи собі оце завтра своїми руками. Тому така ідея в цілому світі популярна. Вона популярна стає в Україні для тих людей, хто цікавиться фінансовою грамотністю. І вона буде популярна дуже сильно в Україні завдяки нашій роботі фінансових консультантів. Але навіть оцих 800 тисяч гривень із такого розрахунку, який ми з вами провели, це також нормальний рівень життя для тих людей, які сьогодні вже на пенсії. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що до сьогоднішньому пенсіонеру додати ще плюс, а якщо взяти з цієї суми 1%, або навіть 1,5 на сьогодні це можливо, тобто це буде 8-10 тисяч гривень пенсії приватної. До пенсії в 3, в 4, в 5, які мають ще плюс 8-10 додати. Хороша буде пенсія, звичайно. Тому використовуємо такі можливості для того, щоб не втратити. І ще плюс страхування. О, супер, в мене є серветка. <clears throat> Страхування – це необхідна умова захисту наших грошей в період заробляння. Тому що якщо в нас стається якийсь форс-мажор, пов'язаний із тим, що робочих грошей немає, я навіть це червоне візьму, от немає робочих грошей, за що жити? Виключно за резервні. А якщо нема страхування, то резервних також може не бути. І розхідні тоді стоїть під питання. Для того, щоб ми не потрапили у фінансову яму, тут підуть проценти кредитні, для того, щоб ми не жили в категорії фінансової небезпеки, тут завжди невизначеність завтрашнього дня. А для того, щоб ми сформували собі фінансову свободу, нам і потрібно мати, окрім накопичення, ще й страховий захист, бо тому що ми не будемо тоді із своїх резервних коштів, своїх заощаджень гасити проблеми, які виникають по життю чи по здоров'ю. Страхування – це та опція, яка допомагає нам пройти непередбачувані проблеми, пов'язані із здоров'ям, за рахунок страхових компаній, за рахунок фінансування страхових компаній. І в нашому прикладі компанія страхова заплатить сім'ї у разі смерті через хворобу, якщо людина помирає, 400 тисяч гривень, плюс процент прибутку. Якщо ж стається трагічна смерть, сума буде потроєна, тобто 1 200 000 гривень. І якщо стається інвалідність або втрата працездатності, То буде виплата в процентах від 0,5% до 100%. По таблиці видів втрат від суми, ну, від 800 тисяч гривень мінімально буде. Від 800 тисяч гривень. Тобто, беремо так просто, втрата працездатності ноги, фізична нога може бути присутня, визначається в розмірі 50%. Тобто буде виплачено 400 тисяч гривень. Втрата зору, втрата мови, втрата слуху буде визначено в розмірі 800 тисяч гривень, а якщо це сталося через нещасний випадок, то ще буде звільнення від проплати. Ну і ще така цікава опція, як медичний страховий захист. Медицина – це те, на що ми дуже багато витрачаємо грошей, особливо в віці, напевно, так, 40+. Хоча я бачу тепер по молодих людях вже в 30+ вже часто хворіють, і причому на досить такі важкі захворювання, коли потрібно на лікування десятки, а то і сотні тисяч гривень. Тому, оскільки хвороби помолоділи, ми не можемо сказати, що ой, мені 40 років, зі мною не було, отже нічого і не буде. Це інфантильність в поведінці. Тому, маючи медичний страховий захист, краще, щоб він не знадоблявся, і тим більше, що це все входить разом в оцих 5 тисяч гривень, краще ним не користуватися ще раз, але якщо вже так сталося, що сталася подія, то в разі інфаркту, інсульту, коронарного шунтування судин, ниркової недостатності, інших якихось таких важких захворювань буде виплата. Також виплата проведеться в разі госпіталізації, хірургічного втручання, опіків, переломів, тілесних ушкоджень. Ну, я зараз тут не буду розписувати, бо це така широка тема. Для кожного із вас, відповідно до вашого віку, професії, статі також, підбирається індивідуальний страховий захист. Вчора я підбирав для однієї нашої клієнтки страховий захист, показав в трьох варіантах для того, щоб можна було визначити, що більш цікаво. Ну, звичайно, люди обирають, що для них більш приємно, і оплачують. До речі, от якраз сьогодні перед цим ефіром мав дві розмови. Одна була, ну, вже завершення розмов, вже оплати. І цього тижня також було цікаво, і в нас кожного року так відбувається, що в період Великодня багато різних таких оплат йде. Цього тижня була одна оплата з Італії. Ну, це не так, щоб похвали, не потрібна ніяка похвала, а як констатація. Одна оплата із Польщі, і ще має бути зараз одна оплата із Канади. Наші люди повиїжджали, вони побачили, як там інші живуть, вони в шоці від того, що у нас люди такі байдужі до страхування, вони навіть не могли собі уявити, наскільки там потужно поставлено страхування, і дуже дивуються, чому в нас люди так ставляться до страхування життя і накопичення грошей. І коли побачивши, що там потрібно працювати по 10-12 годин, при тому, що в тебе буде маленька пенсія, і при тому, що життя від того дешевше не стане, вони розуміють, що іншого виходу, як страхування життя, нема.
Це для багатих, так як наші розумні люди, в лапках розумні, говорять, краще в золото, краще в крипту, краще в нерухомість, краще в, ну, кудись там ще. Але найсумніше з цього всього, що вони говорять, але цього не роблять. А ті, хто поїхав туди, за кордон, вони вже стикнулися з цими реаліями життя, вони вже не просто говорять, вони роблять. І те, що вони роблять, допомагає їм отримати страховий захист, тому що, наприклад, компанія MetLife там чи інші, вони діють в цілому світі, і за рахунок того самого страхового захисту вони почувають себе більш-менш захищеним. Ну, крім того, що, звичайно, є у них страхування за кордоном, або зелена карта, якщо на короткий період часу, або місцеве страхування, якщо вони вже мають дозвіл на проживання, або оформляють громадянство. І тим не менше, розуміючи, що там це дуже дорого коштує, люди почали активно оформлювати договори страхування життя в українських компаніях, точніше, в міжнародних компаніях, які працюють в Україні. До речі, у нас є на ефірі Світлана, і вона працює у Словакії. Якщо зручно говорити, включи мікрофон, скажи, скільки коштує страхування в Словакії, просто для того, щоб мати дозвіл на роботу, щоб працювати на заводі.
Усім доброго вечора. Ну, мінімальна страховка від 100 євро. Тобто 100, 135, 150 євро. Це при тому, що зарплата 850.
В рік?
Ні, в місяць. Це в місяць.
В місяць.
Без цієї страховки ми не маємо права навіть зайти в лікарню. От порівняння. В мене були проблеми з зубом мудрості, я попала в клініку, мені зробили панорамний знімок, видалили зуб, наклали шви, призначили антибіотик. Мені обійшлося 150 євро, бо в мене була страховка. Паралельна ситуація, знайома в Німеччині без страховки попадає в лікарню з такою самою проблемою. Їй це все обійшлося в 5 тисяч євро. Бо не було страховки, все.
Вау.
Це дуже просто.
Ну, але ж дивися, як ж так багато, 100 євро в місяць чи 120.
В місяць.
Грошей ж нема.
От, а тут ніхто в тебе не питається, чи є, чи нема. Це обов'язкове. Без цієї страховки, ти якщо попадаєш в лікарню, то доба перебування буде 1,5-2 тисячі євро зразу. З страхуванням безкоштовно.
Ну, тобто, дякую, Стан. Тобто люди отримують нагайкою по одному місці, і після того вони починають розуміти, що без страховки ніяк. А в нас нагайкою ніхто не б'є, і вони кажуть, я подумаю, можливо, не зараз, а можливо, не в Україні.
Так.
І придумають різні історії.
Так.
Але насправді в чому суть? Ніхто не хоче думати, бо якщо би думав, давно би вже оформив.
Хто подумав, той і оформив.
І ще одна ситуація. Ще одна ситуація. В Німеччині паралельно теж у знайомих поїхав на роботу їхній син і зекономив на чому? На страхуванні, страховки немає. Більше того, піднялася температура день, два, три, тиждень температура, він прийшов в лікарню, діагностика показала лейкемію. Зараз перебування в лікарні коштує 1,5-2 тисячі євро кожного дня. А якби була страховка, ну сама-сама мінімальна це 80 євро, це сама мінімальна, яка дозволяє вже перебувати у стаціонарі. Зараз би це все було безкоштовно. От вам різниця. Українці економлять на чому? На тому, що європейці про що думають саме перше в пріоритеті, це найперше, це страховка. А у нас, на жаль, це не в пріоритеті.
І ми бачимо також по інших прикладах, навіть не клієнти. От в мене є одна знайома нова, вона прийшла на цей ефір з Тіктока, так само, як і більшість із вас. Вона в Італії має 3 ризикових страховки. На стоматологію, на хірургію, ну, тобто на стаціонар і на нещасні випадки. 3. Але в цих трьох нема накопичення. Чому? Бо не обов'язково. Але вона потрапила в лікарню з складною хворобою і з різними важкими діагнозами. Їй зробили операцію. Вона не платила нічого, тому що рівень страхування забезпечив повну оплату. Ну і там не про 100 євро в місяць, там про набагато вищі суми в місяць. Але це дало можливість їй, отримавши якісну кваліфіковану допомогу, продовжувати себе нормально почувати. Що буде далі у нас? Приблизно те саме. У нас медицина все більше і більше стає платною. Що будуть робити пенсіонери, які не будуть мати грошей, а пенсіонери вже не страхують, тому що людей після 65 років вже страхування ніхто не дає. Жодна компанія світова, ну ТАС ще дає на 10 років тільки по смерть, трагічна смерть і тілесні ушкодження, тобто медицина вже не дає. Ви розумієте, якщо до того часу вже не буде накопичена сума грошей, то нічого цікавого не буде. А в такому віці також імовірність захворювань, операцій дуже висока. Тому, дивлячись на оцей графік, всього-навсього навіть 800 тисяч гривень капіталу, це вже на 800 тисяч гривень більше від того нуля, до якого приходять теперішні пенсіонери. Тому, друзі, не думайте, а дійте. Всі ваші «я подумаю», пізніше, не зараз, означає, що ви просто не усвідомлюєте цієї проблеми і цієї небезпеки, яка на вас чекає, можливо, вже завтра, а можливо, на ваших дітей, а можливо, на ваше найближче оточення. А можливо, для вас Бог приготував бути консультантом, і ви можете багатьом людям допомогти уникнути проблем у старості уникнути проблем, пов'язаних з медициною, з медичними ризиками, з онкологією. Мається на увазі фінансових проблем, тому що ми не можемо відвернути хворобу, але ми можемо ліквідувати наслідки. Можливо, саме для цього ви приходите на ці ефіри. Тому подумайте, нічого в цьому житті випадкового не буває. Є така універсальна формула, яку я дуже давно зрозумів і дуже чітко дотримуюся. І запам'ятайте, якщо не зможете передивитися цей ефір ще раз. Кожна підсвідомість, кожна випадковість – це підсвідома закономірність, яку ми створили самі. Ви не випадково на цьому ефірі вже не вперше. Ви не випадково дивитеся його в записі вперше. Тут нічого в нашому житті випадково не буває. Завжди є причинно-наслідковий зв'язок. І якщо ви зараз мене чуєте, подумайте, для чого вам оцей лисий дядько говорить оцю фігню? Або навпаки. Для чого ви чуєте цю важливу інформацію? Можливо, вона змінить ваше життя інших людей. Все залежить від вашого ставлення. В першому випадку ви відмахнетеся, ей, йдите. А в іншому ви скажете, можливо, щось в цьому є, подумаю, задумаюсь, буду приймати рішення, буду досліджувати. І ви знаєте, що для того, щоб прийняти рішення, багато не потрібно. <laughs> Потрібно просто захотіти. Тому дякую вам за увагу. Дякую вам за те, що ви прагнете змін в своєму житті, бо по-іншому ви б не приходили на ці ефіри. За те, що ви додивилися до кінця, а отже вам було цікаво. Ну, на завершення, звичайно, буде від мене маленький бонус. Після цього ефіру я бонус цей виставлю у вигляді двох аудіокниг, які можуть суттєво змінити ваше життя. Якщо у вас є запитання, задавайте. Ну, якщо немає запитань, тоді я запрошую вас до активного рішення щодо вашого майбутнього. Ну, а ці дві книги, які я виставляю після цього запису, вам в цьому допоможуть. Дякую за увагу. На добраніч, до нових зустрічей. Слава Україні!